Запоріжжя протягом століть давало прихисток знедоленим, перетворюючи їх на лицарів-козаків, які, боронячи рубежі неньки України, найбільше цінували свободу та волю. Саме в цьому місті в 60-х роках ХХ століття на місцевому заводі ЗАЗ розпочнуть випуск мікролітражного автомобіля «Запорожець», який протягом багатьох десятиліть даруватиме свободу пересування для мільйонів людей. А ви, шановні гості та підписники каналу, коментуйте, ставте вподобайки та дізнавайтесь цікаву інформацію. А ми поїхали. З 1961 по 1969 роки триватиме випуск першого покоління «Запорожця» ЗАЗ 965, про який ми розповідали в одному з наших попередніх сюжетів. Та паралельно з запуском першого покоління конструктори ЗАЗу розпочинають розробку нової моделі, яка повинна була виправити недоліки попередньої, головними з яких була недостатня місткість салону, нестача динаміки і перегрів двигуна. Перші прототипи за своїм дизайном були схожі з американським автомобілем Chevrolet Corvair 1959 року випуску, і чий оригінальний дизайн повторювали провідні автокомпанії світу у своїх моделях Fiat 1300, 1500, Simca 1000, Renault R8, Mazda 800. У фінальному варіанті модель буде дуже схожою на німецький автомобіль NCU Prinz. Якщо в західних країнах мікролітражки створювались як міські автомобілі, які могли з легкістю маневрувати в насиченому вуличному трафіку, то в Радянському Союзі, де не було великого вибору та існував хронічний дефіцит, мікролітражність сприймалась як легкість у виробництві та доступність для широкого кола громадян. При цьому прості автомобілісти вимагали, щоб модель при збереженій мікролітражності мала просторий салон та була універсальною у використанні. Саме зітканою з таких компромісів з конвеєра у Запоріжжі 1 березня 1967 року зійдуть перші ЗАЗ 966 і розпочнуть золоту епоху Запорізького заводу, яку через особливості конструкції автомобіля назвуть «вухастою». Вже в перший рік було збудовано 1000 одиниць ЗАЗ 966 з індексом В. Дані автомобілі були перехідною модифікацією, яка комплектувалась застарілим 30-сильним двигуном від попередньої серії. Лише наступного року ЗАЗ обладнуватимуть новим 40-сильним двигуном МЕМЗ 968, після чого тимчасовий індекс В зникне з назви моделі. ЗАЗ 966 – задньомоторний, двохдверний, чотиримісний седан, обладнаний В-подібним чотирициліндровим двигуном об'ємом 1,2 літри з повітряним охолодженням.
Зовнішній дизайн 966-го кардинально відрізнявся від дизайну ЗАЗ 965 «Запорожець». Строгі прямі лінії кузова, збільшений салон з великою площею заскленості. В задньому моторному відсіку зникає горб, а капот 966-го отримує видовжену горизонтальну форму, що дає автомобілю загальну збалансованість. По боках передньої частини розміщені дві круглі фари, між якими встановлено хромовану фальшрадіаторну решітку, яка створює ілюзію передньомоторності автомобіля. Характерною ознакою дизайну 966-го є підвіконна лінія, виділена молдингом, яка оперізує по периметру кузов автомобіля. Вона візуально ділить автомобіль на дві частини – верхню і нижню. З обох боків моторного відсіку розміщені напівкруглі горловини повітрязабірника, через які здійснюється охолодження двигуна. Саме їх характерні форми надали моделі неофіційне прізвище «Вухатий». По боках задньої частини розміщувались круглі габаритні вогні, а між ними вузькі прорізи для відведення перегрітого повітря з системи охолодження двигуна. Щодо інтер'єру, то він був достатньо просторим і лаконічним. Вузька металічна панель приладів, яку фарбували у колір автомобіля, видовжений вазівський спідометр, великий двохспицевий руль, зручні широкі передні сидіння разом з заднім сидінням диванного типу були оббиті шкірозамінником. Задні сидіння трансформуються у спальні місця. Завдяки задньомоторному розташуванню двигуна у передній частині з'явилось достатньо простору, який дозволяв зручну посадку водія і переднього пасажира. Під капотом переднього багажного відділення розміщувалось запасне колесо, акумулятор, пічку обігріву, рульова колонка. Для корисного вантажу залишилось не так багато місця. Провітрювання салону здійснювалось через косі форточки в бокових вікнах дверей. Обігрів забезпечувався автономною бензиновою пічкою, яка споживала 700-800 грамів пального в годину, що дозволяло перетворювати автомобіль у повноцінний спальний намет для тих автолюбителів, які полюбляли полювання чи риболовлю. Найвища швидкість 120 км в годину, розгін від 0 до сотні за 32 секунди. Автомобіль витрачав 8 літрів пального на 100 км. Завдяки достатньому тиску на задні ведучі колеса, плоскому днищу, високому кліренсу автомобіль мав високу прохідність, що дозволяла йому долати бездоріжжя не гірше повнопривідних УАЗів чи навіть КрАЗів.
Вухастий став незамінним другом для людей, що люблять активний відпочинок. Попит на цей автомобіль випереджав пропозицію. Щорічний випуск автомобілів складав 100 тисяч штук при першочерговій запланованій потужності у 150 тисяч. У 1971 році стару модель на конвеєрі замінює нова «Запорожець ЗАЗ 968», який від попередньої моделі відрізнявся новими поворотними вогнями, ліхтарями заднього ходу та зміненою панеллю приладів. На гальма передніх коліс почали встановлювати по два гальмівних циліндра на кожному колесі. У 1973 році, після посилення світових норм щодо пасивної безпеки автомобілів, на ЗАЗі, щоб мати вихід на європейські ринки, випускають нову модифікацію ЗАЗ 968А, яка обладнується пасками безпеки, травмобезпечним рулем з енергопоглинаючим елементом, пластмасовою панеллю приладів та двоконтурною гальмівною системою. Змінюється зовнішній вигляд передньої панелі. Зникає фальш-радіаторна решітка типу китовий вус, на місці якої встановлюють вузький алюмінієвий молдинг. Вухасті повітрозабірники стають коротшими. Ця модель випускатиметься до 1980 року і продаватиметься як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Простіша 968 модель випускатиметься до 1978 року. З 1980 року в світ виходить остання модернізація «Запорожця», яка отримує індекс 968М. Найбільш суттєві зміни відбулись у зовнішньому вигляді. Задні ліхтарі автомобіля отримують прямокутну форму замість круглої. Відбулись зміни в системі охолодження. Зникають вухасті бокові повітрозабірники, які замінюють на плоскі решітки. Запасне колесо переміщують з переднього багажного відділення у моторний відсік. Проте у 1991 році воно знову повертається у багажник, а у моторний відсік переносять акумулятор. У систему охолодження встановлюється новий потужніший вентилятор, який покращує температурний режим роботи двигуна та видає набагато менше шуму під час роботи. Автомобіль обладнувався новою модифікацією двигуна МЕМЗ зі зменшеним об'ємом камери згоряння, яка забезпечувала вищий ступінь стиску пального, що давало можливість використання бензину з більшим октановим числом. На заводі в значній кількості виготовлялись модифікації ЗАЗ 966, 968 для людей з обмеженими фізичними можливостями. Останні серійні моделі ЗАЗ 968М сходять з конвеєра у 1994 Році. На цьому завершиться 27-річна епоха вухатого ЗАЗ, який стане останнім поколінням автомобіля з серії «Запорожець». Всього за час випуску буде виготовлено 3 мільйони 100 тисяч автомобілів ЗАЗ 966, 968 «Запорожець». Автомобіль з моменту початку свого випуску отримуватиме оригінальні прізвиська – Вухатий, Чебурашка, Мильниця. Згодом стане героєм чисельних анекдотів та жартів, зніматиметься у багатьох фільмах. Органічно впишеться в графіку сучасних комп'ютерних ігор. Економічна мікролітражка з просторим салоном і прохідністю джипа стала справжнім народним автомобілем, що допомагав в поїздках на дачу чи в мандрах на море, об'єднував родини чи друзів. Народжений у місті Запоріжжі, автомобіль ділився зі своїми власниками головною цінністю цього козацького краю – свободою.